Друзі, всіх вітаю на каналі. Як ви знаєте, зараз в Україні заборонен виїзд чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але ця заборона є незаконною. І вона існує лише тому, що влада України порушує права людей і запровадила на власний розсуд такі норми, які не передбачені законодавством. Люди, які намагаються виїхати з України, їх постійно називають втікачами і кажуть, що це ганьба. Я вирішив записати відео, де пояснити, що виїзд з України, якщо ви хочете сказати втеча з України, не є ганьбою. Сам я виїхав з України у дві тисячі п'ятнадцятому році і вирішив залишитись у Сполучених Штатах Америки, тому що держава Україна переслідувала мене за мою громадську, політичну, журналістську діяльність. І я вважаю, що кожна людина в будь-який час має право виїхати зі своєї країни, особливо, коли держава, твоя рідна держава, хоче тебе знищити. За освітою я є юристом, магістром права, і в Україні я займався юридичною роботою. Я постійно ходив по судам, аналізував законодавство, постійно подавав позови проти органів державної влади, проти правоохоронних органів. Дуже багато я виграв справ. Тому я розумію, як працює законодавство. Відповідно до статті тридцять третьої Конституції України, кожному гарантується право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. І так, обмеження згідно Конституції на виїзд з України можуть встановлюватися виключно законом, законом України, який приймає Верховна Рада, а саме народні депутати. Ні указом президента, ні постановою Кабінету міністрів такі обмеження встановлюватись не можуть. Тому що відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади, їх посадові особи повинні діяти лише на підставі, в рамках повноважень та у спосіб, який передбачений законами та Конституцією України. Закон України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України. Стаття шоста. Підстави для тимчасового обмеження права громадян на виїзд з України. Людина обізнана з відомостями, які становлять державну таємницю. Стосовно нього у порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід. Він засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Він ухиляється від виконання зобов'язань, покладених на нього судовим рішенням або рішенням інших органів, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язань або сплати заборгованості зі сплати аліментів. Він перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції до припинення нагляду. Він є керівником юридичної особи, що не виконує встановлений Податковим кодексом України податку, податкового зобов'язання щодо сплати грошових зобов'язань. Цей закон встановлює виключний перелік підстав, за якими можуть бути встановлені обмеження виїзд людини за кордон, незважаючи на стать і на вік.
Будь-який громадянин України, ось перелік. Немає тут нічого взагалі, що встановлюється обмежене на час військового стану, положення чи будь-яких бойових дій, виїзд чоловіків за віковим обмеженням вісімнадцять до шістдесяти років. Немає іншого закону, в якому вказано, що заборонений чи обмежений виїзд чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. В той же час державна пропаганда постійно нам розповідає, що все заборонено, все незаконно, а засоби масової інформації, ось, наприклад, сьогоднішня новина «Української правди», яка обслуговує Офіс президента Єрмака, вона видає статтю, що виїзд чоловіків вісімнадцяти до шістдесяти років є незаконним. У мене завжди питання, а на який саме закон ви посилаєтесь? Де написано, що виїзд чоловіків обмежений законом? Назвіть статтю. На сайті Верховної Ради опублікований протокол номер чотири до Конвенції про захист прав і основоположних свобод, який гарантує деякі права і свободи, не передбачені Конвенцією та у першому протоколі до неї, який ратифікований Верховною Радою і є частиною національного законодавства. Тобто це міжнародний протокол, який включений в українське законодавство. Стаття друга. Свобода пересування. Кожен є вільним залишати будь-яку країну виключно зі своєї власної. На здійснення цих прав не можуть бути встановлені жодні обмеження, крім тих, що передбачені законом, і є необхідними в демократичному суспільстві в інтересах національної чи громадської безпеки для підтримання публічного порядку, запобігання злочину, для захисту здоров'я чи моралі або з метою захисту прав і свобод інших осіб. Права, викладені в пункті один, також можуть у певних, у певних місцевостях підлягати обмеженням, що встановлені згідно із законом і виправдані суспільними інтересами в демократичному суспільстві. І так, Верховна Рада ратифікувала міжнародне законодавство. Воно кореспондується з Конституцією, що право людини на виїзд за кордон є гарантованим і може бути обмежене, не заборонене, а, а обмежене, виключно законом. Тільки закон може це обмежити. І лише, тобто навіть наявність самого закону не є підставою, а закон повинен лише, коли це є виправданим для захисту моралі, демократичного суспільства, захисту прав громадян. Тобто повинен бути пояснення, а чому ви такий закон приймаєте. Наразі в Україні немає ні закону, ні згідно цих конвенцій та Конституції пояснення, чому саме такі обмеження врятують мораль, демократичне суспільство і права і свободи громадян. Тобто взагалі немає нічого. Тобто є такі дії влади щодо невипуску українців, чоловіків за кордон, є антиконституційними і порушують міжнародне законодавство. Тобто з юридичним питанням ми розібралися. Тут сто відсотків незаконні дії України як державної влади щодо обмежень. Тепер стосовно моралі. Як відомо, В Україні почалась війна у дві тисячі чотирнадцятому році, коли російська армія перетнула кордон, державний кордон України і почала бойові дії проти України та проти української армії. Я особисто, особисто в дві тисячі чотирнадцятому році перебував у Сполучених Штатах Америки, але в травні дві тисячі чотирнадцятого року я повернувся в Україну. Тому що після Майдану ми вважали, що ось зараз ми будемо будувати нову країну. Я так... Це було безглуздя, звісно, але я так вважав, що ось після Майдану ми будемо займатися люстрацією, боротися з корупціонером, будувати нову країну після того, як Янукович втік до Росії. І ось я повернувся, продовжив займатися правозахисною діяльністю, люстрацією, а також їздив на фронт, щоб як журналіст знімати сюжети про те, як саме відбуваються військові дії і нападає армія Р Ф на Україну. Я багато разів їздив на фронт, і в черговий раз, коли я поїхав на фронт в Іловайськ знімати військову хроніку, я опинився в оточенні в Іловайську разом зі своїми колегами, з військовими на самому передньому краї. Потрапив в оточення, і мене захопили в полон солдати армії Р Ф. Тобто ви не можете сказати, що їх там не було, тому що я особисто їх не тільки бачив, але я і зняв про це відео, про що вийшов мій сюжет про Іловайськ, який набрав більше шести мільйонів переглядів, можете подивитися, я дам посилання. Так ось, напала Росія на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. І не було обмежень на виїзд чоловіків за кордон весь цей час до дві тисячі двадцять другого року. Яка різниця між двадцять другим, двадцять третім, двадцять четвертим роком та чотирнадцятим, п'ятнадцятим, шістнадцятим роками, коли не було, до двадцять другого року, коли не було обмежень виїзду? По суті, з юридичної точки зору, ніякої. Війна тривала як тоді, як і зараз. Єдина різниця, що війна зараз інтенсивніша, а також обстрілюються міста, цивільні міста, де не перебувають військові дії. Там Київ, Львів, де немає військових дій, але вони обстрілюються ракетами. Але війна як була, так і є. Нічого, по суті, з юридичної точки зору не змінилося. Але чому були запроваджені зміни саме в двадцять другому році на виїзд чоловіків? Що саме юридичного трапилося нового після чотирнадцятого року, що стало підставою для прийняття таких норм? Нічого не трапилося. Це лише виключно примха Зеленського та його команди взяти українців в заручники. В засобах масової інформації вони розповідають, що необхідно вступати в армію, тому що військовий України в будь-який час може взяти відпустку і поїхати відпочивати за кордон.
Так вони розповідають. Звісно, що на практиці ми знаємо, що виїхати за кордон і взяти відпустку можуть тільки мажорні, мажорні військові, які мають певні домовленості, вони для реклами їздять і всі кажуть, от дивіться, я на Мальдівах, або я там поїхав в Домініканську республіку, я там відпочиваю, я військовий, я можу, ось вступайте в армію і відпочивайте. Звісно, що звичайна людина, яка опиниться в армії, не те, що на, десь в Домініканську республіку не може поїхати, вона відпустку не зможе взяти на практиці. Але отак вони розповідають. Тобто, згідно їх пропаганди, вони вважають, що військові можуть виїжджати на відпочинок за кордон, тобто вони не бояться, що армія втече. Тоді чому вони бояться випускати цивільних чоловіків, що вони нібито втечуть? Тобто армія не буде тікати, а ось цивільних вони бояться. Тобто нелогічно це. Нелогічно боятися втечі цивільних, але не боятися армії. Розумієте, так? Їх логіка. Вона не працює в даному випадку. Єдина, єдина реальна причина, чому вони так роблять, тому що вони використовують українців як гарматне м'ясо для своїх політичних цілей. Розумієте? Тобто цивільне для них це ресурс, гарматний ресурс, виключно для того, щоб реалізовувати свої політичні цілі, наприклад, поїхати в Бахмут, і щоб Зеленський там співав пісню про Бахмут, фортеця Бахмут, там полягло десятки тисяч людей, і от вони сказали, що от ми фортеця Бахмут. Ось і все. З моєї точки зору, армія повинна бути професійна та контрактною. Тобто ми наймаємо професіоналів, готуємо їх та платимо зарплату. І, звісно, якщо людина підписує контракт, вона отримує високі зарплати, бонуси, страховки. Навіщо їй тікати, якщо вона добровільно записалася в армію? Тобто треба спонукати людей, давати такі умови, щоб люди не тільки згідно своїх патріотичних переконань, а мотивувалися ще фінансовою стороною, йшли в армію, так навіщо тоді їх обмежувати, якщо вони добровільно пішли воювати? Логіки тоді нема в цих заборонах. І людина, яка буде гордитись своєю країною, навіщо буде виїжджати, вона буде жити, навіть якщо ніяких заборон немає. Але ви створили ж такі умови, що ніхто не хоче, ну, багато хто не хоче жити в Україні. Якщо ви людей взяли в заручники, то в чому аморальність виїзду за кордон? В чому аморальність людини втекти від організації, від групування людей, які тебе взяли в заручники? Якщо заручник тікає від злочинця, який незаконно його утримує на певній місцевості, порушуючи його права. В чому аморальність втечі від того, що тебе взяли в заручники? Немає моральності. Інший пункт. Вони кажуть, ти повинен захищати батьківщину. Тобто йди, воюй безкоштовно, насильно, ми будемо відпочивати в Києві, ми, у нас бронь, а ти іди воюй, захищай батьківщину. По-перше, треба розібратися, а що таке батьківщина? Багато людей народилися у Радянському Союзі. Вони народилися в Радянському Союзі.
Багато людей народилися в Радянському Союзі, а були, були дітьми, і коли стала незалежна Україна, фактично їх поставили перед фактом. Вони не могли. Ось коли е, розпався Союз, мені було п'ять років. Як я міг п'ять років самостійно вирішувати, де я хочу жити і чиїм громадянином я хочу бути? Мене поставили перед фактом. І вже коли я виріс, я побачив, як живе держава, як вона відноситься до мене, як до людини, тому що я нічого поганого цій державі не хотів. Я ніколи не чинив злочинів, нічого поганого людям не робив. Але за те, що я допомагав людям відстоювати їх права, держава Україна оголосила мене ворогом і намагалася мене знищити фізично. Так чому я повинен захищати державний орган, державну владу, яка хоче тебе знищити? В чому логіка? Тобто тебе хочуть знищити, а ти повинен це захищати. По-друге, що таке ось батьківщина? Е, треба провести на аналіз Д Н К. Можливо, людина взагалі є за походженням німцем чи італійцем, але народилася в Україні. Так батьківщина в чому? В фізичній місцевості чи в Д Н К? Як проаналізувати, що саме є батьківщиною? Можливо, корені цієї людини там у Китаї чи в Бразилії. Що саме є батьківщиною? Саме там, де ти, твої предки, там тисячі років, чи юридична, твій документ юридичний, де ти маєш фізично паспорт. І як відрізнити за Д Н К справжнього українця від несправжнього? Де є перелік безумовних ознак, що ти є от стовідсотковим чистим, а ось ти тут ти не зовсім. Як відрізнити? Я вважаю, що держава – це юридична структура, сформована на папері, вона є юридичною організацією. Якщо ця юридична структура, ну що є приватні юридичні структури, є державні юридичні структури. Держава – це державна юридична структура. Якщо ця державна юридична структура обмежує твої права, то навіщо ти повинен її захищати і повинен втрачати життя заради цієї юридичної структури? В чому логіка? Тому я вважаю, що людина, будь-яка людина може розірвати свої відносини з будь-якою юридичною структурою. Ви не хочете видавати паспорти? Та не видавайте, відпустіть людей. Ви кажете, ми заберемо ваше майно. Будь ласка, але проаналізуйте, яке саме майно Україна отримала від Радянського Союзу, яке вона самостійно побудувала, і скільки вона податків зняла з людей за весь час дев'яносто першого року, на які вона щось будувала. Треба провести розрахунок. Ми можемо сісти провести розрахунок, скільки майна ви отримали від Радянського Союзу, не вашого майна, майна людей, в тому числі квартир, іншого майна, заводів, підприємств. Скільки ви зняли податків і скільки людина з урахуванням цього ще вам щось винна. Ми можемо провести розрахунок, розрахуватися. Можливо, ще держава України повинна доплатити українцям, як юридична структура. І, будь ласка, розриваємо громадянство, віддаємо паспорти і виїжджаємо з України і займайтеся тут чим хочете.
Треба провести такий розрахунок. Я вважаю, що це буде по закону, це буде справедливо, щоб всі українці зібралися, держава і провели розрахунок, хто кому що повинен. На підставі цього розрахунку виплатили, там доплатили і розірвали юридичні відносини, порвали паспорти, анулювали. І спокійно мільйони українців, які не хочуть, змогли спокійно виїхати і жити, де вони хочуть в інших країнах. Згідно всіх міжнародних договорів, навіть Конституції України, людина має право на вільний виїзд зі своєї власної країни. Немає в жодному законодавстві, в тому числі міжнародному, що військові дії є самі по собі підставою для обмеження виїзду за кордон. Такого немає. А якщо ви берете людей в заручники, то знімаються будь-які моральні питання, тому що якщо людина виходить з полону, це її право вийти з полону. І будь-яких моральних обмежень тут бути не можуть. Дякую за увагу.